Аеропорт столиці Литви був паралізований впродовж годин через виявлення на цей раз ні, не дронів, на цей раз метеорологічних аеростатів, які прибули з Білорусі. У Вільнюсі на кілька годин, як я вже сказала, закривали аеропорт через такі повітряні кулі. Національне управління кризовими ситуаціями країни повідомляло про рух спершу тринадцяти аеростатів до аеропорту. Інцидент вплинув на тридцять нічних рейсів та шість тисяч пасажирів. Більшість рейсів перенаправляли до Латвії і Польщі. Вильоти при цьому були скасовані. Також нагадаю, що буквально днем раніше вночі через дрони також закривали аеропорт в Мюнхені, наприклад, на сім годин, а також летовище в Копенгагені. Тому ми бачимо, як, власне, російські атаки проти європейських міст не припиняються, а лише, можна сказати, посилюються.